Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, U S China decoupling speeding up on the biotech front.
США розривають зв'язки з Китаєм на біотехнологічному фронті. Новий законопроєкт Палати представників просунув країну ще на крок у цьому напрямку.
A new bill is moving one step forward in the House. How does Beijing's ambition to collect American D N A play in?
Чи завадить це Пекіну збирати Д Н К американців?
The U S taking another step to uproot China from the biotech supply chain.
Вашингтон знову намагається витіснити Китай із ланцюжка постачання біотехнологічної продукції.
That's as a new bill passes a House committee Wednesday.
Комітет Палати представників просуває новий законопроєкт.
Big players in the industry are already bracing for changes ahead.
А великі гравці галузі вже готуються до змін.
N T D's Juliet Song has the details.
Докладніше у Джульєт Сон.
A bill that could shake up U S biotech industry is moving closer to becoming law.
Законопроєкт, який струсить біотехнологічну галузь США, незабаром може стати законом. Згідно з ним, до дві тисячі тридцять другого року американські компанії мають припинити співпрацю з чотирма китайськими біотехнологічними фірмами бі джі ай, WuXi AppTec, ем джі ай та Complete Genomics.
It sets a new deadline, twenty thirty-two. By then, U S companies must stop working with four Chinese biotech firms, B G I, WuXi AppTec, M G I, and Complete Genomics. The bill would also ban federal agencies from contracting with these Chinese companies or using their equipment and services.
Законопроєкт забороняє федеральним агентствам укладати контракти з цими компаніями або використовувати їх обладнання та послуги.
Behind the push is one big concern, that when American blood gets drawn at hospitals, D N A information could end up in Beijing's hands.
Метою законопроєкту є не дати Пекіну отримати інформацію про Д Н К американців, які здають кров на аналізи. Але як може статися витік? Деякі американські лікарні та дослідні інститути користуються дешевими послугами китайських компаній, що спеціалізуються на секвенуванні.
How could this happen? Some U S hospitals and research institutions use Chinese genome sequencing services because they're cheap.
Це дало змогу щонайменше п'ятнадцяти фірмам з ка ен ер отримати доступ до генетичних даних американських пацієнтів.
But this in turn allowed at least fifteen Chinese firms to access American patients' genetic data. And if Beijing asks for it, under Chinese law, these companies can't say no.
Водночас, згідно з китайськими законами, ці компанії не зможуть відмовити владі, якщо та вимагатиме цю інформацію.
That's why lawmakers are targeting these four Chinese biotech companies.
бі джі ай – провідний виробник обладнання генетичного секвенування на американському ринку.
Among them, B G I is the leading genetic sequencing equipment maker on the U S market.
Раніше компанія за допомогою пренатальних тестів зібрала генетичні дані восьми мільйонів вагітних жінок у Європі.
Previously, the company harvested genetic data from eight million pregnant women in Europe via prenatal tests and used it for research with the Chinese military.
Після цього використовувала їх для дослідження спільно з китайськими військовиками. бі джі ай заперечує, що передала дані Пекіну.
B G I denies giving data to Beijing.
Один з найбільших у світі виробників ліків Novartis вже збирається розірвати зв'язки з китайськими фармацевтичними компаніями.
One of the world's biggest drug makers, Novartis, is already on the move to cut ties with Chinese drug makers.
Білий дім заявив, що введе п'ятдесятивідсоткові мита на китайські шприци та голки, а також до двадцяти п'яти відсотків підвищить тариф на китайські маски та хірургічні рукавички.
The White House says it would slap a fifty percent tariff on Chinese syringes and needles, plus an up to twenty-five percent tariff on Chinese face masks and surgical gloves. The bill still needs to move through the House and Senate before being signed into law.
Законопроєкт має пройти через Палату представників та Сенат, але спочатку його підпише президент. Поговоримо докладніше про торговельну війну між США та Китаєм у медичній галузі.
To talk more about the U S China trade war on health-related items, we spoke with Stephen Bryen, a senior fellow at the Center for Security Policy.
Ми поговорили зі Стівеном Брайаном, старшим науковим співробітником Центру безпекової політики.
Stephen Bryen, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show.
Стівене Брайан, дякую, що приєдналися до нас.
Радий бути з вами, Тіффані.
Pleasure to be with you.
Нові тарифи адміністрації Байдена поширюються на китайські медичні товари, такі як шприци, засоби індивідуального захисту, маски, респіратори тощо.
Now, the Biden administration's new tariffs on China also include Chinese medical supplies like syringes, personal protective gear, face masks, respirators, et cetera.
Як ви вважаєте, чи пов'язано те, що зараз завдають удару по ланцюжкам постачань із пандемією?
How much do you see the pandemic and the hit to the supply chains that we saw during that time fit into this move?
Well,
Certainly fits in because we've been very dependent on China for all these key supplies.
Це, безумовно, пов'язане з нашою залежністю від Китаю за всіма ключовими постачаннями.
And I don't know that we've done much to stockpile for the future, which would have been a sensible thing for the government to do, given the, you know, what happened.
Я не знаю, чи достатньо запасу на майбутнє ми зробили, це було б розумним рішенням уряду. Якщо ми відмовимося від їхнього постачання, що ми робитимемо?
And yet, uh, so now if we cut it off now, what are we gonna do?
Де ми це візьмемо? Я не знаю. Гадаю, вони теж не знають.
Where are we gonna get it from?
У цьому полягає проблема. Усі критикують Китай, бо це гарний передвиборчий хід, але я не думаю, що вони обмірковують це питання.
I don't know. <laughs> I don't think they know either. I think that's the problem here. Everybody's, you know, wants to whack China because it's a good election move, but I don't think they're thinking this through at all.
And lately, there's been a lot of talk of, say, Chinese unfair trade practices, because a lot of the companies are state subsidized from the Chinese regime, unlike, you know, a lot of the ones in America.
Останнім часом багато говорять про нечесні торговельні практики Китаю, бо на відміну від США їхні компанії отримують субсидії від держави. Але як нам досягти балансу, щоб люди змогли отримувати необхідні товари з інших джерел?
But given the landscape we're seeing, how are we going to get to that balance where, you know, people can get the things they need from other sources?
Зараз Китай домінує у кількох секторах. Як це змінити?
Because right now it seems China dominates several sectors. How is that change gonna happen?
Well, usually, in, you know, in the competitive world, you make investments into an industry, uh, compete.
Зазвичай у конкурентному світі ви вкладаєте гроші в галузь, конкуруєте, і якщо у вас найкращий продукт і найкраща ціна, ви виграєте.
If you have a better product and a better price, you win.
Так це працює. Звичайно, китайська влада прямо чи опосередковано фінансувала низку галузей, щоб зробити їх потужнішими, а потім взяти під контроль цей сегмент торгівлі.
That's how it works. Now, uh, of course, the Chinese government has underwritten. That's been a constant, uh, situation, but that applies to just about everything coming out of China.
Це стосується практично всього, що виходить із Китаю.
So, uh, I think if, if you if you don't want to trade with China, then you make a decision, we're not gonna trade with China, but we can't do that.
Якщо не хочете торгувати з Китаєм, просто скажіть: ми з ним торгувати не будемо.
Expanding on that last part, what is the strategy the U S should be taking then when it comes to something like this?
Розвиваючи останню думку, якої стратегії повинні дотримуватися США в цих питаннях?
Well, I think first of all, you have to have the willing.
По-перше, потрібні ті, хто захоче це зробити.
That is, the companies, the U S companies have to be willing to enter into that kind of competition and that kind of trade and want to do this.
Американські компанії мають бути готові вступити в таку конкуренцію. Я не бачу, щоб вони шикувалися в чергу, щоб увійти в цей бізнес, бо вони захищені митом чи якимось іншим механізмом.
I don't see them lining up, to, <laughs> you know, especially lining up to get into business now because they're protected by a tariff or by some other mechanism.
Це не зовсім конкуренція, це не зовсім вільна торгівля. Це так само погано, як і субсидії китайців.
That's not really competition. It's not really free trade. It's, it's, uh, you know, it's just as bad as what the Chinese do with subsidizing.
Стівене Брайан, дякую, що приділили нам час.
Stephen Bryen, thank you so much for your time.
Thank you.
Навзаєм.
Нові мита Вашингтона змушують Пекін хвилюватися.
Washington's new China tariffs are kicking up a fuss inside the communist regime.
Міністерство закордонних справ Китаю назвало таку політику знущанням.
Beijing's foreign ministry hitting back at the policy Wednesday.
Щодо того, як Вашингтон оголосив про мита, Пекін дав зрозуміти, що вживе заходів у відповідь, якщо їх введуть.
Prior to Washington's announcement, Beijing had already signaled that it would retaliate if the tariffs were activated.
У минулому Китай уже застосовував тарифи щодо американських продовольчих та сільськогосподарських продуктів.
China has targeted U S food and agriculture with its own tariffs in the past. Speaking at the Rose Garden Tuesday, President Biden defended the increased tariffs, calling the move, quote, strategic and target, including semiconductors, electric vehicles, lithium batteries, solar cells, and medical products.
Президент Байден назвав нові американські мита стратегічним та цілеспрямованим кроком. Тарифи підвищать у деяких найважливіших секторах, як от напівпровідники, електромобілі, літієві батареї, сонячні елементи та медична продукція.
Among them, taxes on imported Chinese electric vehicles will jump from the current twenty-five percent to one hundred percent.
Мита на електромобілі, що імпортуються з Китаю, піднімуться з нинішніх двадцяти п'яти до ста відсотків.
We have vulnerabilities in our supply chains.
У нас є вразливі місця у ланцюжках постачання. Ми зробили національним пріоритетом диверсифікацію наших ланцюжків постачання.
We've made it a national priority to diversify our supply chains.
What's more, experts and U S officials fear China could reroute its products through third-party nations like Mexico and Vietnam to avoid tariffs.
Експерти та офіційні особи США побоюються, що Китай, щоб уникнути мит, може перенаправити свої товари через треті країни, такі як Мексика та В'єтнам.
Some say without efforts to prevent that, Chinese products could still find their way into the U S market.
Дехто вважає, що якщо не вжити заходів, то китайські товари все одно потраплять на ринок США.
For instance, Mexico overtook China as the top source of U S imports.
Наприклад, Мексика стала головним постачальником товарів на американський ринок, випередивши Китай.
But concerns have risen over Mexico potentially turning into a transshipment hub for Chinese products.
Утім, є побоювання, що країна стане перевалковим пунктом для китайської продукції, яка прямує до США. Водночас Американська торгова асоціація виробників соєвих бобів закликає ввести мита на олію з Китаю.
Meanwhile, an American soybean trade group is pushing for a round of levies on used cooking oil from China.
Вона стверджує, що імпортні продукти загрожують попиту на вітчизняні інгредієнти.
They argue imported products threaten the demand for domestic ingredients. A no limits friendship, that's how the top leaders of China and Russia define their bilateral ties.
Дружба без обмежень – саме так визначають свої двосторонні відносини Китай та Росія.
Russian President Vladimir Putin is visiting China this Thursday and Friday.
Володимир Путін перебуває в Китаї з візитом, що ж увійшло до його порядку денного.
Here's what to look out for. Putin told Chinese state newspaper Xinhua one day before his trip that he backs China's plan for a peaceful solution with Ukraine.
За день до поїздки Путін заявив китайському державному агентству Сіньхуа, що підтримує план Китаю щодо мирного врегулювання ситуації в Україні.
That's after war has raged for more than two years.
І це тоді, як війна триває вже понад два роки. Крім України, китайські та російські лідери обговорюють на зустрічах енергетику і торгівлю.
Besides Ukraine, energy and trade also top talking points for the Chinese and Russian leaders.
Путін відвідує не лише Пекін, а й Харбін, де проходить торговельна виставка для китайських та російських компаній.
Putin will make stops in Beijing and the Chinese city of Harbin. During Putin's visit, the northern city is set to host a trade activities with Beijing in effort to counter Western sanctions against Moscow.
Очікується, що він обговорить можливості розширення торгівлі з Пекіном, щоб протистояти західним санкціям. На думку аналітиків, Пекін використовує свій вплив на Москву як розмінну монету в переговорах із Заходом.
Analysts say Beijing uses its influence over Moscow as a bargaining chip with the West, with the goal of securing more investment and trade opportunities from the U S and Europe.
Його мета – отримати більше інвестицій і торгових можливостей від США та Європи.
Distract Washington and other European countries from keeping an eye on Beijing, especially as China's military ramps up aggression in the Indo-Pacific.
Деякі аналітики кажуть, що війна в Україні відволікає Вашингтон та інші європейські країни від Пекіна, зокрема від того, що Китай нарощує агресію в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Washington recently warned Chinese bankers and exporters that there would be consequences if they are found supporting Russia's military.
Вашингтон недавно попередив китайські банки та експортерів про наслідки за підтримку російських військовиків.